Доброго дня! Сьогодні будемо додавати камеру GANZ від компанії C B C на реєстратор GANZ, також від компанії C B C серії GenStar. Ось ми бачимо програмне забезпечення, воно називається GenStar I P Tool. В ньому ми бачимо наших два пристрої, реєстратор та камеру. Пристрої йдуть одразу активовані, і в них на всіх пристроях йде стандартний пароль один, два, три, чотири. Давайте перейдемо на реєстратор і додамо I P камеру. Адмін завжди з великих літер на всіх пристроях і вводимо стандартний пароль. Тут ми можемо перемкнути мову, є українська мова. Ось ми на веб-інтерфейсі самого реєстратора. Обов'язково після того, як ви попадаєте на веб-інтерфейс, замініть пароль для вашої ж безпеки. На реєстраторах це у вкладці «Система», у вкладці «Центр безпеки». Тут ви вводите, ну, старий стандартний пароль і вводите ваш новий та застосовуєте. Перейдемо до додавання камери. Заходимо в розділ «Канал», вибираємо камера. Можемо прописати камеру вручну, I P-адресу, протокол, який бажаєте, порт і все інше, ім'я користувача та пароль. Або можемо натиснути пошук, і це покаже вам всі пристрої, які знаходяться в вашій локальній мережі. Натискаємо «Почати пошук». В цьому полі ви задаєте пароль стандартний, по якому воно буде додаватись. Оскільки ви ще не змінювали ніде пароль, просто тут прописуєте один, два, три, чотири і все. Ось ми бачимо нашу камерку. Натискаємо та додати. Далі ми натискаємо назад. І ось ми бачимо, додана наша камера. Давайте перейдемо в живий перегляд. Подивимось, ось камера присутня. Тепер давайте з вами е, додамо P O E камеру. Е, перед тим, як додавати P O E камеру, ви можете в мережевих налаштуваннях в вкладці «Статус P O E» подивитись, е, яка максимальна, ну, P O E бюджет у вашому реєстраторі, та у вкладці «Мережа» задати відразу мережу, яку буде роздавати ваш реєстратор для ваших P O E камер.
Так, підключаємо камеру. Та треба трошки зачекати. Ось ми бачимо, що наша камера вже підключилась в PoE. Також ми можемо через, через цей пункт камера попасти на веб-інтерфейс або нашої звичайної I P-камери, ось через цю іконку, або до нашої PoE камери. Також ось у вкладці мережа статус PoE ми бачимо, що в нас підключена камера до третього порту, бачимо її, скільки вона споживає живлення. Тепер давайте я вам продемонструю, як налаштувати детекцію руху. Переходимо, обираємо канал, який нам потрібен. Перший — це наша звичайна I P, або третя, яка у нас по PoE. Обираємо перший. Обираємо, яку ми хочемо обрати реакцію. Це або звуковий сигнал, це буде в нас а, якийсь звук а, видавати реєстратор. Ну, пуш-повідомлення це якщо воно підключено монітор, додаток це на мобільний телефон, зрозуміло, повний екран не вилітає, емейл, ну і все інше. Тривожні, F T P, P T Z. Далі ми малюємо зону детекції. Воно за замовчуванням вона повністю намальована. Ми її прибираємо і обираємо зону, яку бажаємо. Обираємо чутливість. Вибираємо наш розклад, який ми бажаємо. Наприклад, щоб вдень у нас воно не детектувало. Робимо ось так. Все. Натискаємо «Застосувати» і все готово. Дякую вам за увагу.